Лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розкритикував заступника голови Ради безпеки Росії Медведєва щодо дедлайну, який він дав Росії на укладання угоди завершення війни. Тут цитата: «Він заходить на дуже небезпечну територію. Скажіть Медведєву, провальному колишньому президенту Росії, який досі вважає себе президентом, стежити за своїми словами. Він заходить на дуже небезпечну територію», написав Дональд Трамп у соціальній мережі Truth Social. Я ж нагадаю, що напередодні цій заяві Дональда Трампа Медведєв заявив, що слова президента США щодо дедлайну для Росії наближають його до війни із Росією. Після того, як Трамп накинувся з критикою на Медведєва, той почав погрожувати навіть ядерним ударом по Сполученим Штатам Америки. Ну а сьогодні на російських медіа пропагандистських вийшла стаття із заголовком «Іншого варіанту немає. Ніхто не повинен залишитися живим в Україні». Буквально це ж саме видання, що публікувало цю статтю перед початком повномасштабного вторгнення в Україну, оприлюднило іншу статтю під назвою «Що нам робити з Україною?» із подібним же закликом щодо повного знищення українців.